Добрий вечір, шановне панство. Вітаю вас на каналі. Запрошую вас приєднатися до сьогоднішньої вечірньої подорожі центром Львова. Зараз ми з вами на Вірменці. Я отак пройдусь до кінця вулиці і там біля дзиги, напевно, поверну на площу Ринок. Бо десь моя дружина вже поїхала раніше і десь там на площі Ринок гуляє. Можливо, вже з подружками каву п'є. А я тут, як то кажуть, гуляю, знімаю. Що вам хочу сказати? Я декілька днів знімав в центрі Львова біля оперного ролик і, пам'ятаєте, казав, хто дивився, що плани на цей рік вижити. <laughs> Щось подібне, як підсумки за минулий рік. І я вам скажу, став зранку, от, поробив всякі справи, потім, думаю, зайду, подивлюся, що там в інтернеті робиться. Почитав, подивився, капець, стає в світі веселіше, цікавіше. Ну, веселіше, чесно кажучи, трохи не то слово, але двіжуха така конкретна. Тут Трамп свою спецоперацію провів. Ото дійсно за 3 дня взяв столицю Венесуели. В Ірані там, одним словом, все, що стосується партнерів Росії, все валиться і котиться. Ну, дай Бог, щоб у нас нарешті наступив якийсь мир. Так, у Львові холодно, темно, але я вам скажу, людно. От я так думаю, от тут на Вірменці людно, а піду на площу Ринок, то там буде ще більше народу. Так, я, здається, пройшов поворот свій. Ну, нічого, підійду ближче до дзиги і через дворик на площу біля Домініканського собору, і тоді вже на площу Ринок. Так, тут у нас буде щось цікаве, певно, якесь або кафе, або магазинчик. Ну, реставрація йде вже декілька разів бачу. Так. Тут гарно світиться, а тут у нас темнота. Темнота, темнота.
Вже все, вже пора готуватися до другого святого вечора. І після цього, після Водохреща, почнуться вже такі серйозні трудові будні. Канікули всі скінчать, халява закінчиться. Треба буде працювати, працювати, хоч в принципі і так кожен день в якихось турботах. Але це таке життєйське буденне. Так, а зараз хочеться, враховуючи, що сьогодні субота, вечір, трошки відчути того смаку свята львівського, тому що Львів, особливо вечором і особливо в центрі, це як великий театр. Тут все щось відбувається, все щось нове, суцільне свято життя. Тільки не забуваємо, завдяки кому ми маємо так можливість гуляти. У мене каналчик тут невеликий, тому займатися якимись зборами коштів не бачу особливої перспективи, але запрошую вас, і заохочую не забувати таким, наприклад, як Стерненко або іншим добрим людям, які збирають кошти на правильні речі, не скупитися. Так, тут так щось заблимало. Атлас, Атлас, і тут прямо перед нами різдвяний ярмарок. Скільки він вже працює. Хтось писав там, бідні працівники працюють усі свята на дворі, на холоді. Ну, вам скажу, по результатам роботи цього ярмарку вони будуть далеко не бідні. Народу купа, ябко нема де впасти. Все світиться. Шкода, що темно трохи. Ну, бракує в таких місцях світла. Хіба що смотити потім на постпродакшн, висвітлювати. Я щось себе трошки простудженим почуваю. Вроді би все було добре, але сходив зранку на нову пошту і десь підхопив якусь бацилу, ніби, або просто десь продуло. Так що буду вечором лікуватися.
Тут все традиційно світиться, смачно пахне. Ну тут нічого дивного, Львів, він така собі гастрономічна столиця. Готують смачно, трошки дорого, але відносно порівняно з європейськими цінами, то доволі доступно. Капець народу тут багато. По суті, центр вечірньої тусовки. Не знаю, знайду я своє щастячко, не знайду. Десь би тут. Ну добре, поки дам можливість потусуватись. Підемо далі, глянемо, що там з іншого боку. Площі ринок. Яка поляки це ще діє. Капець, скільки людей тут, я не знаю, камера в такому режимі, що вона охоплює широкий кут і воно так не відобразить, напевно, скільки, яка гуща людей. Якби поставити інший масштаб, то, звичайно, би було б все по-іншому, але якість пропадає. Так що є вже що є. Так. Що тут у нас? А тут у нас все стабільно. Зараз хтось буде тут колядувати, так бачу, біля шопки. Так, чую, що вже доносяться звуки. Тільки колядують без під... А, то якісь молоді дітки. О, що? Він чує.
Христос родився, щоб народ наш український від ярма звільнив Закиньте копійчину на збір для війська, аби страшний
Так, хлопці, дівчата збирають кошти на військо. Знаєте, з одного боку, от куди не подивись, ну, люди збирають кошти, люди донатять, там йдеш, ну, підходять до тебе, ну, не можеш ти відмовити, чесно кажучи, бо, ну, якось непорядно і не по-львівськи, не по-галицьки. Витягуєш там, кладеш кошик. І в той самий час чуєш, коли там ще якийсь, на букву «Ми» не буду казати, накрав, накрав і виїхав собі спокійно за кордон. Ну, трафляє, чесно кажучи. Кажуть, що розпочалися масштабні зміни у нас в уряді. Побачимо, чи будуть в реаліях якісь зміни. Так, тут у нас теж купа народу. На руску не йдуть, всі стікаються сюди. Так. Ну, прогуляємося ще тут. І будемо вертатися. Така буде на каналі віртуальна прогулянка вечірнім Львовом. Недавно ми святкували тут у Львові день народження Степана Андрійовича. Вдалося побувати на початку. Так, там хлопці, дівчата біля пам'ятнику Степану Андрійовичу зібралися такі в ряди, вишукувались, підпалили фаєри, підпалили смолоскипи і пішли ходою до Тараса Григоровича Шевченка. Цікаве було таке дійство. Аж мурашки по шкірі, знаєте, якщо ти там присутній, дивишся. Так, ну що, повернемо сюди і будемо повертатися на площу ринок. Так. Знаєте, коли тут живеш у Львові кожен день, маєш можливість там зранку їдеш на роботу, нікого нема. От вечором повертаєшся, маса народу. І так кожен день, і воно якось так все проїдається. І ти йдеш і не зауважиш тої краси. А людина, яка приїжджає сюди, дивиться таким відкритим ротом, блистящими такими очима на це все в такому захваті. Каже, як у вас тут класно, як то все. Ну так, класно.
Правда, тут треба постійно працювати, заробляти якісь кошти на життя. Тому що жити у Львові не дешево. В принципі, де зараз дешево. Але зато цікаво. Там є дуже багато всяких відео в інтернеті, я зустрічав, де люди розповідають, як вони переїхали з міста в село, їхнє життя змінилося. Ну, не знаю, що краще. На мою думку, все ж таки краще переїхати з села до міста. І наповнення життя буде значно більшим. І можливостей буде більше. Так, тут у нас фото-фото для туристів. А так прийдеш сюди, погуляєш. І незалежно від того, чи ти вдома їв, чи ти вдома пив ту каву, чи не пив, все одно хочеться піти на каву, тому що змерз, на його качка копне. Вже вроді би того разу задягнувся і все одно холодно. Так. Повертаємося на площу Ринок. І це такий місяць. Знаю, камера це, скоріш всього, не передасть, але ну, дуже сьогодні повний місяць. Чисте небо, холод і вітер. Що ж, друзі, ось так гуляючи Львовом, сподіваюся, я передав вам атмосферу, показав те, що тут відбувається. Хочу вам подякувати всім за те, що ви були зі мною в такій віртуальній прогулянці по Львову. Так що пишіть коментарики, діліться своїми думками. Сподобалось, то ставте вподобайки. Не сподобалось, то пальчика вниз. А я буду з вами прощатись до нових зустрічей. О, бачите, тут вже у нас щось знімають, якесь інтерв'ю. Телефоном звичайним. А я буду вам всім казати па-па і до нових зустрічей.